Мудрість.
До Солонян другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, ми повинні завжди дякувати Богові, що Бог вибрав вас як первоплоди, щоб ви спаслися освяченням Духа і вірою в правду. І для цього Він нас покликав благовістуванням нашим, щоб ви придбали славу Господа нашого Ісуса Христа. Стійте, отже, брати, і тримайтеся передань, яких від нас навчилися, чи то усно, чи листовно. Нехай сам Господь наш Ісус Христос і Бог Отець наш, що возлюбив нас і дав нам у своїй благодаті вічну втіху і добру надію, врадує серця ваші та зміцнить у всякім ділі і в добрім слові. А втім, молітеся, брати, за нас, щоб Господнє слово ширилося та прославлялося, як у вас, і щоб ми визволилися від безпутніх та лукавих людей, бо не в усіх віра. Господь же вірний, Він вас зміцнить і збереже від злого. Ми певні в Господі щодо вас, що те, що ми наказуємо вам, ви чините і далі будете чинити. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.